Тут є, тут є ще одна проблема, ще одна проблема, якої ми не торкнулися.
Да, пожалуйста.
Ця ситуація вже використана для того, щоб розпочати а, дискредитацію не тільки Дніпропетровської команди, це був перший етап, а дискредитацію добровольчого руху. І те, що ми чуємо зараз вже від деяких речників адміністрації президента, від першої особи держави, це, по суті, є початком полювання на відьом, на правий сектор, на тих людей із добровольчих батальйонів Дніпро, Азов, Донбас, які в найтяжчий час для України поставили край і надійний заслін російській агресії. Я хочу, я хочу сказати, що подібного роду обвинувачення, які зараз йдуть на адресу всіх добровольців, вони, м'яко кажучи, не виважені. І, до речі, маю сказати, що існує зовсім з вуст свідків, з якими мені довелося поспілкуватися, зовсім інший малюнок ситуації у Волновасі, що фури зупиняв Гордеєв, а офіцер С Б У і прокурор приїхали. А я вам скажу, є, є на це один, є один маленький доказ.
Есть такая версия, есть такая версия.
Є один маленький доказ. Тут сидять правники, тут сидять представники прокуратури в минулому. Скажіть, де протокол огляду цих фур з боку тих, хто їх затримував, начебто за версією, за версією С Б У?
В настоящем?
Немає протоколу догляду. Відповідно, їх ніхто не зупинив.
То есть имеется в виду, когда убийство произошло, приехали сотрудники С Б У, милиции, а документа о том, кого же останавливали, нету.
Так.
Так это прекраснейший, интереснейший момент для расследования.
Так. Це прекрасний факт.
Почему эти фуры куда-то пропали, хотя это важное обстоятельство преступления.
Куди вони ді-, куди вони ділися з місця пригод, з місця злочину?
Що, фур нема?
Как?
Наскільки я розумію, наскільки я розумію, фур немає.
Ну, заявляют, что нет. Фуры уехали, тело осталось.
Фури поїхали в місто Герой, в столицю Д Н Р, даруйте мені за сарказм, Донецьк.
Понятно.
А, то есть они поехали, они доехали до Донецка.
Убили работника С Б У, и фуры поехали.
Ну, є всі підстави так вважати.
Я у Маркиана Лубкивского даже не спрашиваю.
Та ні, ви можете питати, ви, ви то що, Савік?
Вот тогда спрашиваю.
Люди, люди дають, люди дають свідчення, вони знають, куди доїхали фури. Прекрасно, слідчі задокументували, будуть розбиратися. Ще раз повторюю, мають встановити істину слідчі, а не люди в студії. Це дуже важливо, тому що
Тоді скажіть, чому, Маркіяне, чому ви закрили, а, зак-, закрили суд по запобіжному заходу? От в місті Маріуполі відбувалися суди по запобіжному заходу. Суди були закриті. Ви розумієте, це тому, що це просило слідство
Так подождите, уже сказали, кто виноват. Уже сказали, что виновато руководство Днепропетровской администрации.
і назвали, і назвали, і назвали людину вбивцею.
Да, а потом оказалось, что их допрашивали по другому делу. А завтра окажется, что все здесь студии преступники. Потому что так кому-то хочется.
Представляете, мы с, Коломой... мы с Коломойским возим фуры.
По-моему, это возврат, извините, к самым э, лучшим временам эпохи Януковича.
Смешно, да?
Да, Виктор.